Шановні глядачі, ну, є заява Дональда Трампа після розмови із Путіним. Я хочу вам її зацитувати для того, аби ви і самі зробили висновки, і для того, аби ми розуміли, про що ж розмовляв американський президент і російський диктатор. Отже, щойно завершилася моя двогодинна розмова із президентом Росії Володимиром Путіним. Я вважаю, що вона пройшла дуже добре. Росія і Україна негайно розпочнуть переговори про припинення вогню і, що більш важливо, про завершення війни. Умови для цього будуть обговорені між двома сторонами, як це тільки може бути, тому що вони знають деталі переговорів, про які ніхто інший не знає. Тон і дух розмови були чудовими. Якби це було б не так, я б сказав про це зараз, а не пізніше. Росія хоче вести широкомасштабну торгівлю зі Сполученими Штатами, коли закінчиться ця катастрофічна кривава баня. Закінчиться, і я з цим згоден. Для Росії існує величезна можливість створити величезну кількість робочих місць і багатства, її потенціал не обмежений. Так само і Україна може отримати великі вигоди від торгівлі у процесі відновлення своєї країни. Переговори між Росією і Україною розпочнуться негайно. Про це я поінформував президента України Володимира Зеленського, президента Європейської комісії Урсулу фон дер Ляєн, президента Франції Еммануеля Макрона, прем'єр-міністра Італії Джорджію Мелоні, канцлера Німеччини Фрідріха Мерца і президента Фінляндії Олександра Стубба під час телефонної розмови зі мною одразу після розмови із президентом Путіним. Ватикан в особі Папи Римського заявив, що був би дуже зацікавлений у проведенні переговорів. Нехай процес розпочнеться. Саме цією фразою закінчує Дональд Трамп. Будемо стежити за тим, що скаже і український президент у своєму, можливо, відеозверненні або, можливо, буде допис. Дуже цікаво, звісно, дізнатися деталі. Дуже цікаво було би почути, якою насправді була та тональність і той дух розмови Трампа із Путіним. Але, ну, допускаємо, що, очевидно, він не був занадто різким, як нам би того, можливо, дуже хотілося.